тридцять п'ять тисяч осіб проживає на території Гощанського району, і їм усім треба робити щеплення. Вакцинують гощанців ось у цьому приміщенні, але людей сюди приходить набагато більше, ніж привозять препаратів. Найбільше вакцинації потребує малеча. Маленькому Дані трохи більше року. У цьому віці він вже мав пройти курс щеплень від різних захворювань, які лікарі називають А К Д П. Але через брак вакцин йому зробили лише одне. Єдиний вихід для матерів – купувати недешеві вакцини в обласному центрі.
Коштів не вистачає на вакцини. Вони зараз і не дешево коштують. Інші мами якби возили в Рівне, робили самостійно, якби купували ці вакцини в них. Хлопчики, дівчатка вже отримали ці вакцини. А у нас коштів якби не, недостатньо.
І якщо дитині вчасно не зробити необхідні щеплення, у неї ослабне захисна реакція організму, і вона може потрапити до шпиталю. Гощанських дітей лікують у центральній районній лікарні. Палати тут переповнені, адже приїздять ще й хворі з сусідніх районів.
До нас приїжджають лікуватись не тільки люди з Гощанського району, але і з Корецького, і Острозького району. Це постійно є. На даний час по всій державі є недостатнє забезпечення цією вакциною. Діти є, які оце, народившись, вони не отримали ні одного щеплення.
Особлива проблема з вакциною Б Ц Ж, яку роблять ще в пологовому. Від вчасно зробленого щеплення залежить опір імунної системи до поширеного в наших вологих краях туберкульозу. Народжена за останні три роки малеча вже його немає. Щоправда, МОЗ отримувало вакцину у якості благодійної допомоги від Польщі, але до рівненських лікарень вона так і не потрапила.
Закупівлю проводило Міністерство охорони здоров'я. Вакцини розподілялися по областях України згідно заявок, які подавали кожне управління охорони здоров'я. Дійсно, на сьогоднішній день забезпеченість вакцинами йде від нуля відсотків і до тридцяти до сорока відсотків деякими видами вакцин. Вплинути на дану ситуацію в межах області, звичайно, не можна.
На доручення прем'єра профільний міністр Олександр Квіташвілі вирішив перевірити ситуацію на місцях та завітав до Гощанської лікарні. Він запевнив пацієнтів Гощанського шпиталю та їх лікарів, що незабаром вирішить проблему, насамперед завдяки ліквідації корупційних схем та співпраці з міжнародними організаціями.
Мы в этом, в этой, на этой неделе уже будем подписывать договор с ЮНИСЕФ, как раз это детский фонд Организации Объединенных Наций, который будет для нас закупать вакцины. У них там все это налажено, и система доставки, и система качества и так далее там очень высокая.
Також міністр хоче провести активну інформаційну кампанію, аби повідомити про можливість вакцинації всіх тих, кому останніми роками відмовляли. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».